Доброго вечора, шановні мої підписники і гості каналу. Сьогодні на нашій кухні готуємо ковбасу. Ковбасу дуже бюджетну, з кашею ячною та гречаною і 300 грамів м'яса. Взяли 300 грамів м'яса, перебили блендером, зварила ячну і гречану кашу, вкинула сюди десь 2 стакани каші на 300 грамів м'яса, посолила, поперчила, вкинула трішечки мускатного горіха меленого і ще раз перебили блендером. І будемо начиняти отаку струнку вручну. Зав'язала я струночку і беру ложечку і начиняю струнку. І отак формуємо ковбасу. Опускаємо струночку і отак гарно формуємо ковбасу. Дуже добре, коли є помічник, щоб накладав сюди ложечкою, а ні, можна і самому. Зав'язуємо струнку гарно і формуємо ковбасу. Але я в попихах забула сказати, що ми додаємо 3 ложки жиру, ну, у мене тут качиний жир, і додаємо 3 великих зубочки часнику. І так, рецепт, ще раз повторюю, 300 грамів м'яса, 2 стакани получилося у мене каші вже готової, гречки кидала менше, ніж яшної, коли варилася.
3 зубочки часнику, мелений перець, сіль, трішечки мускатного горіха і отакий рецепт нашої ковбаси. І 3 столові ложки жиру. У мене качиної, звичайно, можна смальцю покласти. Формуємо ковбасу, проколюємо голочкою. Так самісінько наколюємо ковбасу і з другого боку перевертаємо. І отакий бюджетний варіант ковбаси у нас получився. Буквально за невеликі гроші. Ось тільки гречка і ячна крупа дешеві, і всього пішло 300 грамів м'яса. Ковбасу ставимо в духовку. Рівно за годину наша ковбаса готова. Ковбаска получилася досить таки смачна, я вже попробувала, однорідна за структурою. Ось така вона. Вона смачненька. Набагато смачніша будь-якої магазинної ковбаси. І такий бюджетний варіант, нежирної, малокалорійної, так скажемо, ковбаси у нас вийшов. Я думаю, що такий рецепт заслуговує на увагу. І, по крайній мірі, така ковбаска якраз підійде на новорічний стіл для тих, хто боїться їсти багато жирного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте для урізноманітнення вашого раціону таку ковбасу.